Коли і кому варто проходити ультразвукове дослідження молочної залози? Ультразвукове дослідження молочної залози є найбільш інформативним методом виявлення патології молочної залози. Проводиться жінкам у віці до тридцяти років, бажано проходити ультразвукове дослідження, в віці тридцяти і старше краще додати ще мамографію. При проведенні ультразвукового дослідження молочної залози оглядається лікарем У З Д-діагностики молочна залоза, шкіра молочної залози, підшкірна клітковина, сосок ареола обов'язково, молочні протоки. Також оглядаються ще підпахвинні надключичні та підключичні групи лімфатичних вузлів. У З Д молочних залоз проводиться ось таким датчиком ультразвукової діагностики. Найоптимальнішим часом для проведення ультразвукової діагностики патології молочної залози є третій-п'ятий день менструального цикла від початку менструації, бо є він найбільш сприятливим в гормональному фоні, гормональний фон є більш стабільним, аніж на середині циклу та наприкінці циклу. Коли варто проводити, при яких показаннях? Показаннями до проведення ультразвукової діагностики молочної залози є біль в грудях, різна локалізація, нагрубання, зміна молочних, зміна сосків, втягнуті соски, виділення сосків, зміна конфігурації кольору та щільності шкіри молочної залози, а також це лактація, планування вагітності та контроль якості лікування кіст та фіброаденом, а також динамічне спостереження стану кіст, фіброаденом та пухлиноподібних станів молочної залози, також контроль якості імпланта після операції по збільшенню молочних залоз. Ультразвукова діагностика молочних залоз є скринінговим методом для діагностики раку молочної залози. Отож, запрошую вас до нас в клініку ЮНОНА Плюс на консультацію мамолога та ультразвукову діагностику молочних залоз.